Добрий день, дітки! Послухайте віршик. Відійшла в минуле осінь. Грудень, первісток зими, оглядає володіння, сніг іскриться під саньми, в білих шатах ліс дрімає, кригою взялись річки і виблискують під сонцем, як посріблені стрічки. Навкруги панує спокій, а в сусідньому дворі червоніють горобини, ніби спалахи зорі. Дітки, про який місяць розповідається у віршику? Так, місяць грудень. Прийшов грудень, перший місяць зими і 12-й місяць у році. Грудень від слова груда або грудка. Після осінніх дощів розтоптані возами ґрунтівки замерзали. Їздити такими дорогами було важко, заважали замерзлі грудки. Також грудки утворювалися на замерзлих зораних полях. Грудень дарує мало сонячних днів, частіше стоїть похмура і холодна погода. Тож і звуть в народі цей місяць хмурень, студень, ворота зими. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, потім морозом. Спочатку сніг падає легесенький і пухнастий, та полежавши кілька днів, він ущільнюється, стає міцним і твердим. Недаремно ж грудень – студень, на всю зиму землю остуджує, вона кам'яніє, а вода все глибше промерзає. Саме цього місяця засинають ставки і озера. Хоч народне прислів'я і стверджує, що сумний грудень у свято й будень, але саме останній місяць року налаштовує кожного з нас на оптимістичну хвилю, бо хоч зима і повертає на мороз, проте сонце вже йде на літо. Грудень завершує календарний рік, і попереду найочікуваніші новорічно-різдвяні свята, і кожного з нас тішать душу сподівання, що наступний рік буде кращим, щасливішим, яскравим і багатим на приємні моменти життя. В грудні виють заметілі, вкрили ковдри білі-білі, і луги, й долини, й поле. Спить, дрімає все навколо. Грудень скрізь господарює, замки крижані мурує, на ялинові верхи одягає кожухи. Грудень місяць рік кінчає, нас до свята наближає. Дякуємо за увагу. До побачення.